За ударом по нафтобазі у Ростовській області стоїть Українське головне управління розвідки. Про це повідомляє агентство «Укрінформ» з посиланням на джерела в ГУР. Нагадаю, у ніч проти неділі ударні безпілотники атакували підприємство «Кавказ» у Пролетарську Ростовської області. За даними джерел, це були дрони українського виробництва. А згадана нафтобаза працювала на ворожий військово-промисловий комплекс та забезпечувала діяльність російських окупаційних військ. Внаслідок атаки зайнялися резервуари з дизельним пальним. Їх не можуть загасити й досі. Загалом очевидці нарахували 5 дронів. Місцева влада традиційно звітує про відбиття атаки, а пожежа начебто виникла через падіння уламків. Телеграм-канали натомість повідомляють, що згодом відбулася ще й повторна атака. Даних про загиблих чи потерпілих немає. А от що відомо достеменно, то те, що для приборкання вогню пригнали пожежний потяг. Українська авіація знищила у Курській області ще одну переправу через річку Сейм, цього разу поблизу села Званне. Про це у своїх соцмережах повідомляє командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Він подякував пілотам за професіоналізм і результативність. Саме цим мостом агресор постачав своїм військам зброю та продовольство. Нині він непридатний для проїзду важкогабаритного транспорту. Нагадаю, 2 дні тому українські льотчики відпрацювали по іншому мосту через Сейм у населеному пункті Глушкове. Спроба Росії дискредитувати українські сили оборони на Курщині зазнала невдач. Так вважає Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації. За його оцінкою, ворог не зміг здійснити інформаційну операцію, яка мала би показати, що українська армія знущається над цивільним населенням Курської області. Для цього росіянам забракло доказів, і зараз країна-агресорка намагається переключити увагу.
Жодних доказів знущань над цивільними у росіян немає. Відповідно, зараз вони намагаються переключити увагу саме дезінформаційно на тему перемовин, що, мовляв, операція Сил оборони на Курщині, вона може вплинути на процес перемовини. Мовляв, Путін точно не буде ні з ким говорити, що він відмовляється, і ці меседжі транслюють на Близький Схід, на Азію, країни глобального півдня і на Захід. Відповідно, історія з Курщиною буде такою спробою ворога інформаційно зірвати підготовку до другого саміту миру по формулі миру, яка є фактично єдиною платформою для перемовин про справедливий мир.